Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте червня, вісімсот сорок третій день повномасштабного нападу нацистської терористичної Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері чотири стратегічних бомбардувальника Ту двадцять два М три летіли в сторону Севастополя. Всі вже думали, що вони будуть запускати ракети по півдню України, тому в Миколаївській і Одеській області дали повітряну тривогу, але з'ясувалося, що скоріше за все вони робили якісь тренувальні маневри. І якщо і буде удар, то пізніше. Вчора його не було. А потім ще й ввечері росіяни запустили сімнадцять іранських дронів камікадзе. Всі в сторону Хмельниччини. Хлопці добре відпрацювали, по всій Україні позбивали трохи дронів і загалом сімнадцять з сімнадцяти дронів збили. Но на цьому ще не все. Потім з літаків стратегічної авіації росіяни запустили десять крилатих ракет, теж всі в напрямку Хмельниччини. сім з десяти вдалося збити. Ну і потім ще ракетою «Кінжал» росіяни атакували Хмельниччину. Збиття там не було. І також ще вчора трьома балістичними ракетами «Іскандер» росіяни атакували Запоріжжя. Теж збиття немає. А на Одещині, крім збитих вчора іранських дронів «Камікадзе», сьогодні ще хлопці з Де Ес Ен Ес підірвали морську міну поруч з Одесою. В сусідній Миколаївській області під час дронової атаки збили один дрон. Ну і росіяни еф пі ві дронами ще атакували селище в районі Очакова. Пошкодили лінію електропередач та якесь господарське приміщення. Жертв серед людей немає. А от на Херсонщині вчора одна людина загинула після російських обстрілів. Ну і також дрони вчора летіли на Росію. Росіяни кажуть, що близько дев'яноста дронів. Оце непогано. Є там вже відео влучань про військовому аеродрому. А буде ще. Нехай росіяни чекають.